Multinational battalion as a part of the combined Joint Task Force West ISIL conducts mission based on the United Nations resolution.
Багатонаціональний батальйон є частиною Об'єднаних миротворчих сил, які виконують завдання ООН у відповідності до резолюції Організації Об'єднаних Націй.
As a battalion, we are a national unit that consists of three countries, Lithuania, Ukraine, and Poland.
Батальйон складають підрозділи з трьох країн – Литви, Польщі та України. І наша спільна мета – забезпечити мир та безпеку у регіоні відповідальності.
And our goal is to bring back peace and security for the West ISIL society.
У країні Вест-Айл, яка не існує на реальних картах, виникла гуманітарна криза, панують корупція та криміналітет. Багатонаціональний підрозділ у складі українців, поляків та військовослужбовців Литовської республіки вирушили до цього неспокійного регіону, щоб навести лад та допомогти місцевому населенню. Саме за таким сценарієм цьогоріч у польському місті Люблін відбулось багатонаціональне навчання «Кленова арка 2014». Проведення цьогорічного навчання серії «Кленова арка», яке вже декілька років поспіль почергово відбувається на територіях країн-учасниць, довелось внести певні корективи. Переважна більшість українських військовиків, які були заплановані для участі у «Кленовій арці 2014», зараз самовіддано виконують завдання в ході проведення антитерористичної операції на південному сході нашої країни. Тож формат навчання був змінений. Учасники зосередились на плануванні операції та здійсненні штабних завдань, без вдосконалення практичних навичок в ході польової фази.
Ми як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію, взаємопідтримку.
Василь буквально за декілька днів до початку навчання, як і більшість українців, які взяли участь у заході, повернувся із зони АТО. Під час навчання він може не лише навчитись новому, але й поділитися власним досвідом.
Потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.
Комп'ютерна система, яка за натовськими стандартами має назву JCATS, стала основою цьогорічного навчання. Вона здатна в реальному часі ефективно моделювати дії підпорядкованих підрозділів, а фахівці з Польщі та України зробили все можливе, щоб підступні дії супротивника були якнайбільш наближені до можливих у реальному житті.
Polish officers follow Center with Ukrainian army officers, especially from the 270 Mobile Simulation Training Group, providing simulation services and the training operators from Lithuania, Ukraine and Poland.
Польські офіцери центру активно співпрацюють з українськими колегами з 270-го відділу імітаційного моделювання бойових дій. Це робиться для того, щоб навчити військових з трьох різних країн ефективно працювати у системі JCATS.
To all this to use the JCATS system.
Капітан Андрій Ковалевський має значний військовий досвід. Неодноразово відзначався під час виконання важливих завдань в ході проведення антитерористичної операції. Був поранений. А у цих навчаннях бере участь вже не перший рік. 2 роки тому у Литві він командував взводом. Минулого року в Україні був серед тих, хто планував та організовував маневри. Цьогоріч же працює в оперативному відділі.
Приймаю участь в плануванні, в отриманні і відправленні запитів від підлеглого особового складу штабу батальйону і випуск до них наказів або бойових розпоряджень.
Основні події цьогорічного навчання серії «Кленова арка» розгортаються у штабі багатонаціонального батальйону. Саме тут офіцери з Польщі, Canada та Литовської Республіки організовують та планують заходи, які на них поклав вищий штаб. На офіцерів та сержантів штабу батальйону було покладене важливе завдання – спланувати та здійснити операцію за умов найменшого застосування зброї. Окрім того, військовики повинні були швидко та адекватно реагувати на пропагандистські та інформаційно-психологічні дії супротивника, вчасно та правильно інформувати громадськість про свою діяльність, налагоджувати партнерські відносини із місцевим населенням та представниками локальних засобів масової інформації. До речі, фахову допомогу у вирішенні цих завдань надавали, зокрема, й досвідчені офіцери з України. Успіх спільних дій високо оцінив керівник заходу, командир багатонаціональної бригади.
That the participation in our exercise not will only increase interoperability between our units, but increase military relations, friendship and exchange of experience among all of us.
Участь в цих військових навчаннях не тільки збільшує взаємосумісність наших частин, але зміцнює дружні військові відносини та сприяє обміну досвідом.
Головними наставниками та посередниками на навчанні «Кленова арка 2014» вже традиційно стали інструктори Збройних сил Canada. Ця далека північноамериканська країна давно стала добрим партнером та другом не лише для України, але й інших держав Східної Європи.
It is crucial to this exercise to have Ukrainian participants as they're coming with different expertise, different background.
Надзвичайно важливо, що учасники цих навчань мають різний досвід, підготовку та фаховість.
And for Canada, the working relationship with Ukraine is crucial.
І для Canada співпраця з Україною сьогодні надзвичайно важлива. Ця співпраця – ключовий елемент встановлення відносин і подальшого співробітництва.
This is key element for us to establish a good relationship and to continue to work together.
Головним завданням навчань серії «Кленова арка», які відбуваються ще з 1999 року, є формування злагодженості та взаємосумісності між військовими підрозділами Литви, Польщі та України у форматі однієї миротворчої бригади, мова про створення якої вже триває декілька років.
Знаково, що після завершення цьогорічного навчання країни-учасниці остаточно дійшли згоди про створення багатонаціонального з'єднання. Міжурядовий договір був підписаний, і вже найближчим часом військовослужбовці трьох країн зможуть випробувати отримані знання в реальному житті. Наступного року багатонаціональне навчання «Кленова арка 2015» відбудеться у Литовській Республіці.